Доброго дня! І сьогодні ми будемо розпаковувати станцію DELTA_Max дві тисячі. Одразу хочу звернути вашу увагу на пакування станції. Вся станція приклеєна брендованим скотчем EcoFlow, що вказує на оригінальність самого пакування. Зверху у вас буде застерігаюча наліпка, яка вказує на те, що кабель з двома вилками використовувати категорично заборонено. Спереду станції у вас буде приклеєна інструкція українською мовою, а також інформаційні наліпки, на яких вказана наступна інформація: серійний номер, номер партії та дата виготовлення, а також інша корисна інформація. В комплекті ми маємо саму станцію, мануал по використанню, в якому є кю ар-код з посиланням на додаток EcoFlow, кабель живлення від мережі двісті двадцять, кабель для зарядки від автомобільного прикурювача та кабель D C п'ятдесят п'ять двадцять один. На передній панелі станції ми можемо побачити кнопку ввімкнення, ю ес бі-порти, а саме чотири U S B Type-A та два U S B Type-C для швидкої зарядки, та дисплей, на якому вказано орієнтовний час роботи чи заряджання, рівень заряду у відсотках та показники input та output, які вказують на те, скільки ваша станція споживає з мережі або скільки віддає на ваші прилади. З іншої сторони станції ми маємо вихід автомобільного прикурювача дванадцятивольтовий, роз'єм D C п'ятдесят п'ять двадцять один постійного струму, який чудово підходить для живлення роутерів, чотири розетки двісті двадцять і кришечка, під якою у нас знаходяться вхід для зарядки від автомобільного прикурювача чи сонячних панелей, перемикач швидкої та повільної зарядки, вхід для зарядки від мережі та кнопка запобіжника. З боку станції у вас знаходяться два роз'єми ікс ті сто п'ятдесят, через які ви можете підключати додаткові акумулятори або мікроінвертори. Станція DELTA_Max має дві тисячі шістнадцять ват-годин ємності та дві тисячі чотириста ват потужності. Акумулятор станції літій-іонний. І насправді потужності такої станції вистачить для більшості побутових приладів, навіть таких потужних, як чайник чи мікрохвильовка. І для того, щоб перевірити можливості станції, ми взяли і мікрохвильовку, і чайник. Тож давайте вмикати. І ми бачимо, що потужності вистачає навіть на те, щоб ввімкнути два таких потужних прилади одночасно. Якщо вам було корисно та цікаве це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей з EcoFlow.